Дивіться, сумнозвісні бучанські вбивці виявилося, що отримують зарплатню за скоєне в Україні у не менш скандально відомому «Газпромбанку». І ця російська фінустанова поки що їй якимось дивним чином вдалося уникнути санкцій. Звідкиля такі точні дані, спитаєте ви? А все дуже просто. Занадто впевнені у своїй безкарності кацапи просто забули флешку на місці своїх злочинів. Журналістка Схем Наталія Седлецька про це розповіла, і хоча інформація виявилася захищеною, її відновили IT-спеціалісти з лабораторії цифрової безпеки. Так от, щоб ви розуміли, на кожного солдата 64-ї окремої мотострілецької бригади, відомо як бучанські різники, які були в Бучі, в Ірпіні, є своя ідентифікаційна картка. І окремо в ній зазначені банки, де особистий картковий рахунок злочинцям приходить заробітня плата. Заробітну плату за злочини в Україні отримує, за злочини в Україні кожен рашист, який був у Бучі, був в Ірпіні, отримує в «Газпромбанку». Наприклад, єфрейтор Ігор Рогальов і младший сержант Геннадій Філіпов з Забайкальського краю, єфрейтор Ілля Сапов з Хабаровського, молодший сержант Олександр Тільньов з Свердловської області. Причому це один із трьох найбільших банків Російської Федерації «Газпромбанк», який досі не під суворими санкціями Заходу. Сподіваюся, що після даної інформації якось наші західні партнери, у них настане прозріння, у них настане розуміння, хочеться. А оця флешка, яку знайшли, пам'ятаєте слова Дмитра Гордона? Флешка має бути в Гаазі.